І так, глядачі мого каналу. Постараюсь зараз десь камеру вліпити. Не знаю, буде мене так видно. О, блін. О. Доброго дня, глядачі мого каналу. Сьогодні я хотів би відповісти на популярні запитання, які мені задають, коли я їжджу на своєму «Жигулі». Перше і саме популярне. Як так низько їздити? Їздити досить просто. Головне об'їжджати ями і через лежачі поліцейські їхати повільно. Лонжерони полизані, вихлопна вся полизана, балка полизана. Взагалі-то стандартні причини, по яких там занижені тачки їздять по Львову. Друге питання. Як ти сідаєш в це крісло? От, я не знаю, його видно, не видно, там ззаді мене. Каже, ти просто спочатку ставиш ногу на педаль газу, а потім запихаєш задницю. Всі роблять навпаки. Спочатку запихають задницю, потім запихають ноги в салон. Третє. В тебе щось ззаді шоркає. Шоркає через те, що заварений диференціал, і задні колеса завжди крутяться разом. Переважно це запитання задають передньопривідники, і то ті їздять тільки на дев'ятках. Ну, знову ж таки, остання моя зустріч з дев'яткою клубу була досить весела. Їздили slalom, як учебки. Весело було, мені сподобалось. Напевно, що четверте питання. А чого вона так голосно кричить? Реве мотор через те, що вихлопа практично немає. Там залишилось тільки колектор і штани. П'яте питання. Вона в тебе тюнінгована? По мотору сток. Реально сток. Відео додам, що там нема нічого особливого. Звичайний мотор. Свічки Bosch платинові електроди, які ще в мене на москвичі стояли на моїй попередній машині. Кому цікаво, ссылочку на драйві додам, зможете подивитися на мою попередню тачку. І що з нею сталося, там теж все описано. Поставив я собі ось такий от руль. За нього не питають, але мені прикольно, ну, покруче, ніж. Тобто він зручніший, він такий плотненький. От, знімаю я на старий iPhone 4. Тут зараз підключив наушники, так звук кращий. А то дуже тихенький виходить, якщо писати просто на мікрофон самого телефона. Ну, якщо хто дивиться Muscle Garage, там є Боря Павлов, він так дуже часто знімає, на них є ще один канал No Muscle Garage. До речі, деколи навіть цікавіше його дивитися, ніж Muscle Garage, там, де все форматне, а No Muscle Garage там ящерське відео, таке теж з телефону. Словом, прикольно.
Ну, ще якихось таких питань, в тебе дикий виворот, ну, то рычаги. Знову ж таки, були короткі сошки, я їх зняв нахер, поставив звичайні сошки, то був хороший вибір. Тормоза 14, вообще клас, вакуумник нахер не потрібний. Всі кажуть, вакуумний підсилювач, вакуумний підсилювач. От електропідсилювач на руль, да, штука би була дуже класна. Ну, боюся, що дуже багато електрики для тачки, то мені в мінус. Чим простіше, тим легше її зробити в польових умовах. Потім, то колись була взагалі стокова тачка, взагалі дуже гарна була і так далі. Кажуть, я її зуродував. Ну, хлопці, на вкус и цвет фломастери різні. Кому не подобається, купуйте машину, пиліть, як вам подобається. Їздіть, як хочете, це вибір кожного, і там говорити, я би так не зробив, роби так, як хочеш. Я побачу, який в тебе буде корч, який в тебе буде ресто, ретро, і от я би інакше зробив, роби. От чесно, беріть і робіть. А там вказувати комусь, що от я би зробив би не так, та роби по-іншому. Більшість, хто так говорить, взагалі машини немає. От взагалі. І думає, що вони там супер круті.
Росику, дай Боже.
Я тут маленький відос знімав.